Яка задача у нас? Е, Набрати е, максимально лайків і мене макнуть? Чи а, а як я зараз озвучу якусь свою думку, а потім ви там це якось там використаєте, а хто, хтось ще там використає, і потім я буду винуватим.
Ні, ми не макаємо вас.
A few moments later.
У нас війна тяжка, але не така тотальна, що нам сто відсотків всіх чоловіків треба.
Війна в Україні не тотальна. Зараз ви такої ж думки?
Це е, якби маніпуляція, маніпуляція тезами і словами і тому подібне. Якщо буде ну, реальна така ситуація, що всі-всі-всі чоловіки потрібні, безумовно, всі чоловіки підуть. А, бачите, як тут, ага.
Чи були моменти за ваш довготривалий шлюб з дружиною, що ви їй десь, можливо, зрадили, або, можливо, були якісь спокуси в вашому житті?
А навіщо це питання? Навіщо, навіщо? А ви зраджуєте своєму чоловікові?
Не без гріха. Я ні.
Я теж ні.
Nice.
Все ж таки, ну, там, може і буде хейт е- до мене, а в мене четверо дітей, і в мене відповідальність і за дітей, і відповідальність за гурт. Е- от, і... Справа в тому, справа в тому, що е, ну, я баяніст. І питати баяніста про мобілізацію, ну, це трішечки якби...
Баяніст громадянин, баяніст виборець, ну що, і баяністи зараз на фронті. Ну, у нас зараз немає такого чіткого поділу. Ну, ну, ти вчора варив каву професійно, а сьогодні ти професійний штурмовик.
Ну да, да. То це небезпечна взагалі посада. На вашому радіо була до повномасштабного вторгнення російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Е, Ще до повномасштабного вторгнення багато людей.
На радіо Люкс були російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Але ж і ви в Росії виступали до дві тисячі чотирнадцятого.
А? А ви до двадцятого, двадцять другого року крутили російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Але ж і ви в Росії виступали до і ваш ще й бізнес був в Росії.
Я до Я, я до війни виступав, до чотирнадцятого, а ви протягом війни крутили російські пісні. Як ви до цього ставитесь?
Тому ви переводите зараз стрілки.
Питання. Ну, мені цікаво.
Вопли Видоплясова! Во.
Вот, ну, хотим, короче, пожелать москвичам всего хорошего. Вот, нам очень нравится, что вам нравятся наши песни украинские. Мы, типа, мы ж к вам с миром пришли.
С украинским акцентом.
Хочу тоже поблагодарить эту хохлядскую команду, вот, за то, что она здесь.
Вообще.
Спасибо.
За большой кацапский комплимент большое вам спасибо.
Спасибо.
Вы почувствуете неповторимую атмосферу украинской речи.
Певучая украинская речь, да?
Ну тогда, так отож. Какая, какая любопытная вещь украинский язык. Вот. А Скрипка сейчас говорил на тарабарском языке.
На, на, на барбанском.
На Украине цензура эстетическая, и она не пропускает группу Вопли Водоплясова, да?
Э,
Видите, все-таки есть попса хорошая, а есть попса плохая. Вот, значит. На Украине попса еще даже попсовее, чем московская попса. О.
Но нас этим не испугаешь.
<laughs> Да вас, я уж не знаю вообще, чем, чем, как видно, испугаешь. Я на этих видоплясовых иначе не могу реагировать.
Как французы реагируют на украинскую команду?
Страна очень, кстати, консервативная и, в общем, да, да похлеще наших будет.
Даже, да?
Да. Мужиков не признают и тому подобное.
О, так у вас там трудные времена.
Анны нет.